Одеса пов'язана дружніми стосунками з багатьма містами Європи, Азії, Африки та Північної Америки. У 2013 році Одеса святкує ювілей побратимства з Олександрією 45 років та Гангрогом, Циндао та Лодзем 20 років. Святкування всіх ювілейних дат відбуватиметься у супроводі цікавого концерту на Грецькій площі, фотовиставки, благодійної ярмарки та дегустації національних страв.
2 сентября с 12 до 5 на Греческой площади состоится концерт, посвященный этим юбилеям. И причем одновременно это будет и подарок нашему городу, подарок городам-юбилярам, подарок всем жителям нашего города, от тех артистов, которые примут участие в нем, и в том числе и среди них есть и зарубежные, и наши одесситы, и от национальных диаспор, которые проживают в нашем городе.
1999 року в Одесі проходить фестиваль польського кіно. Цьогоріч, 30 серпня, вже 14-й фестиваль нового польського кіно відбудеться під егідою ювілею 20 років міцної дружби міст Одеси та Лодзя. Почесним гостем буде польський режисер Єжи Гофман, відомий за стрічками «Прокажена», «Знахар», «Вогнем і мечем». 31 серпня о 19 годині на польському узвозі Єжи Гофман поспілкується з одеситами та презентує перші дві серії фільму «Україна. Становлення народу». У кожному куточку світу знають, що Одеса – надзвичайно дружнє та доброзичливе місто, що відкриває своїм мешканцям і гостям двері до різних культурних надбань міст-побратимів.